Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Як тут мені настроїть отак? Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Та включилась оце трошки з вами побалакать, давно ви мене не бачили, да? Добрий день вам. Зараз п'ятнадцять на одинадцяту. Я вже сходила в свій магазин, нічого не було із фруктонези, нічого зовсім. Бачите, яке вже висить, да? Оте, е, е, зобо таке, як у індика зобо. А ви знаєте, я не переймаюсь. Є дівчата, які ото там шарфіки в'яжуть, там буси чіпляють. Я не переймаюся. Тут брилі висять, і тут таке всяке різне. А що ж ви хочете? Які ж мої рочки? Мені ось сьогодні яке у нас? вісімнадцяте, да? вісімнадцяте, через дві неділі, через шістнадцять днів, якщо так сказати по-чесному, мені вже буде шістдесят дев'ять у листопаді, четвертого листопада. Ну, давайте, пойдем. Включилась, хочу, ну, та щось так отак, може, отак, ні, отак. Хочу трохи зробити вам расхламлєніє показати. Ну, тут не тільки одяг, тут трохи і одяга, і, і трохи те, що не надо, ось від слова зовсім. Ну, дивіться, оце плаття. Воно й непогане плаття. Воно й непогане плаття, таке сіреньке, така тканина якась непогана. Ну, синтетика, звісно, синтетика, що там казати. Така ось якась випукла синтетика. Ну, я його не хочу. Не хочу зовсім, не хочу, тому що, ну куди мені його носить, дівчата? Куди? Тільки в Італії, тут мені носить його нічого. А на Італії в мене там ото шафи ломляться. Отак от. Оце носочки. Ви знаєте, вони хороші. Вони хороші носочки, але один отут якось неправильно зшитий. От. І отут тяне у пальцях, думаю, ну на що тоді він надо? А так він хороший, тепленький, бачите, отака виворотка. Підуть у смітничок. Оця шапка теж не хочу я її. А мені якось такий і колір не дуже ліче зіронькою. Не хочу. Пойдуть. Так само, як і оця шапочка. Непогана шапочка. От. О. Але я її теж не хочу. Мені не йде такий колір. О. Оце така пов'язка на голову. У мене їх дві було, одну я вже давно викинула і зараз ще одну. А чого викинула, бо Ната мені із Тему вже заказала дві нові пов'язки. Одна така теракот колір, а одна така м, кофе з молоком. Отак от якось скажемо. І оце, оцей шарфік. Оцей шарфік. Ну, понімаєте, ну от не нравиться він мені і все. От не нравиться. От широченький такий, бачите, величенький. Ну, не нравиться мені колір його, і я його дуже рідко вдягаю. А як не вдягаю, так на що він і треба. Пойдемте далі. Ой, тут повно, дівчата. Повно. Отаке полотенце. Таке рожеве. Не хочу. Воно вже й стареньке. Отаке полотенчико. Таке, ну, синє, скажем, із Європейського Союзу пошите. Хороша бавовна. Таке полотенечко, тут ще такий візерунок. Теж не хочу. Таких синіх в мене багато. Це ще, я вам скажу, це ще я Наті купляла. На, ну, як Ната жила тут. А тоді Ната в'їжджала, думаю, та не буду викидати, візьму. Я багато в неї забрала полотенців, ну, якісь там використовую. А ці лежали, лежали, думаю, на що? Я би, знаєте, як ми раніше поли мили старими полотенцями, да? Так можна було ви- використовувати на поли там чи. А зараз ми не миємо таке. У мене є оті мікротряпки сірі, якими я мию поли, а це не треба. Ну і це ще ж таке саме. Оце вже друге таке. Оце третє таке. Таке третє. От. Ну, давайте вже всі полотенця. Оце вже четверте таке. Вони вже й старенькі, але вони хороші, нема ні п'ятин, нічого. Ну, я їх не хочу. Так, далі що тут пойдет у нас? Оце далі пойдет отака шапочка. Ну, це ж е, теж я десь не купувала, десь брала. Бачите, тут китичка така, тут такі китички. От. <laughs> Не хочеться, одіну прическу помну свою. От. Це хтось сам в'язав таку шапочку. Ну, не хочу, ну куди її? Й- е, Знаєте, як я раніше ходила у той м, за продуктами туди до центрального вокзалу, і ходила, як і холодно, і мороз, так можна. Що тут волосина десь? Так можна було під низ одіть таку шапочку, а наверх ту капішонку і стоять. Тепер я не ходю і мені таке не треба. Оце такий шарфік, тільки тут німецький, е, сто відсотків той шерстяний. От.
Це теж я не купувала. А щось у нього тут нитки якісь полізли. Ну, та хай собі лізуть. Я це теж не купувала. Це я десь, не знаю, де я взяла. Коротше, думала зятю відвести, в нього отак шарфів. Не треба й заморачуватися. Далі отака шапочка. О, отака шапочка. Ну, теж вона. м- Ой, я оце тільки що полічила свої ті шарфи теплі. У мене вісім теплих шарфів. От. І е, одинадцять теплих шапочок. Нащо більше? Ну, там не тільки теплі, там і такі більш легесенькі. Нащо більше? Не треба. На смітник. От. Оце така пов'язка. Отака пов'язка. Хтось мені зв'язав. Е, камінчики оці, та, та я не хочу. Не хочу. Вони приклеєні чи приклеєні. Не хочу. По-перше, я не люблю, як оце отут перехвачується. Отут. От. Оце носки теж у мене повно нових. Так на що мені оці старі? Підуть вони на смітничок. Отакі. Так от. Далі. А, оце чудисько чудне. Я ж у сауну не ходю, не ходю. А це шапки для сауни, новесенькі, новесенькі. Що тут написано ще? Що тут написано? А не знаю, що тут написано, щось написано на англійській мові. Такі шапки, це для сауни шапки. Вони, бачите, тут такого кольору, а тут такі ж цвітні. А я ж, я ж не ходю в парілку. От тут так лежали, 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 думаю. І в мене ж ніхто ж не ходить, бо нема ж ні, ні у кого сауни. В Італії нема сауни, у, у Запоріжжі нема сауни. Раніше, як в- війни не було, мої їздили в сауну. Той, є городські сауни, бані, сауни, все є таке. Вони їздили, любили, а зараз ні. Та, пойдуть туди. Оце такий светер теж, він уже в мене старенький, старенький. Є в мене старенькі речі, які я люблю. Я його любила тільки із-за горла. Із-за горла, що, бачите, високе горло і хорошо. От. Але дуже мені не нравляться такі широкі тут манжети. Все, в мене отак от светерів. Ну що, це вже все чи ще ні? А ні, ще ні. А, отака помаранчева кофточка. Ну, теж мені вона вже не, не хочу я її. У мене таких на гудзиках повно.
От, пойдет. А це такий ліфик. Ну, як хочете. Хочете, щоб він у вас був спортивний, то він у вас буде спортивний. Хочете, щоб він був у вас на той, на, на, на пляж, то він буде у вас на пляж, на море, купайтеся з ним в ньому. Не треба в мене повно там ліфиків і купальників повно. Оце все, дівчата, те, що вам показала. Оце ж очікую мені, ой, мені ж посилка прийде. Ось оце в неділю вже повинна прийти. М, Анічка моя пе- присла, ну, зібрала з Настюшею і прислали мені посилку. От. Там буде краска для волосся, так я покрасюся. Бо бачите, вже сива-сива така голова. Сива-сива, і тут уже одростають. О, то треба вже й покраситися, щоб, щоб бути трошечки, трошечки ке- покраще. От. Стригтися? Та ні, не буду стригтися. Хай відростає, да? Хай відростає, а тоді навесну підстрижуся, там у кінці травня підстрижуся вже та- перед тим, як уже е, б- е, задумаю їхати у в Італію, дасть, дасть Бог, що все буде хорошо, благополучно, та й поїду. От, от отак. А так, ні. Покрасюсь тільки і все. На. Там могла піти, бо ось тут ось Мар'яна живе. Мар'янка, хороша дівчина, що це посилки привозять. десять євро вона мене стриже. І непогано, ви бачите, це ж пі- стриже. Але ну не треба. От від слова зовсім не треба, та й все. Отак от. В- Що, я вже вже в шапках ходю, уже холодно. Та що воно таке, що тут якесь білесеньке, чи пух, чи що? А тут у вас показується, що тут бляма якась. Блямка прямо. О, якесь тут ще волосся. Отак от. Оце, е, ні, не хочу. Щас м'ясо достала собі, стушкую м'ясо, у мене картоплі багато. Стушкую м'ясо з картоплею. А що я ще зроблю? Та більш нічого. Ось вже побалакала з вами пошти дванадцять хвилин. От. Ой, мороз у нас, я ж вам не сказала. Мороз. Ночі було мінус два, а зараз я пішла е, мінус один. І так уже трава вся у тому віні. І, а і листя посипались повністю. Повністю посипалися листя з дерев. Де-не-де стоять. От. Але сонячно, хорошо. Зараз я зроблю генералочку. От. Та і той.
Може, й вийду на, на вечір, прогуляюся, тепло вдінуся та й піду. Я вже достала свої топахоусу, ну, хто тут живе, то знає. На синтепоні штани теплі, щоб ото піддьовки на, не піддівати. Оце як я їду в, в город там е, так на прогулянку, так я джинси надіваю і піддьовочки, такі ласіни е, товсті в мене є з- такі тепленькі, або хебешечні під низ. От. А як я тут ходю, або як я їду у церкву свою е, за продуктами, я ж рано виїжджаю, я о сьомій виїжджаю. І чого ж я буду мерзнути? Я оділа оці ету пахоусут, не треба під них нічого надівати. От, ботиночки, носочки, пальта, шапку, шарфа та й погнала. Як удень жарко, шарф сняла, поклала, пальто розтягнула та й так іду. Ото так. Ось вам все розказала, мої дівчатки, мої замечательні дівчатки і мальчики, хлопчики і дівчатка, скажем так. Так що бувайте здорові, сьогодні субота, всього вам доброго, всього хорошого. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Па-па!